Депутатських запитів у нас поки що немає. Друге, про звернення Ірпінської міської ради до Верховної Ради України. Це позвонили з КОВА, сказали, що ми повинні зробити таке звернення, як роблять зараз всі громади. Зараз воно напрацьовується, це звернення, ми воно десь завантажимо, всі з ним ознайомилися. Так, про звіт про виконання бюджету Ірпінської міської територіальної громади за 24 рік, про внесення змін до рішення 48-ї сесії Ірпінської міської ради. Ну, всі бюджетні питання ми зараз пройдемося на бюджетній комісії. Загалом це буде розподіл на медицину у нас, да, на наш медичний центр, на культуру.
Відбудова.
Відбудова Багірова. Була я з Андрієм Володимировичем, нашого голови КОВА. Нам виділяють в загальній сумі на Багірова 50 мільйонів. Буде двома платежами.
Інше.
20 мільйонів вже сьогодні підписали ми листа, вони завтра нам їх виділяють. Ми зі своєї сторони на минулій сесії виділили 20 мільйонів і на цій сесії виділяємо залишків ще 40 мільйонів. Це напрацьована пропозиція фінансовому управлінню. Загалом потім другим траншем в область нам виділить ще 30. І вже кожну п'ятницю проходить нарада з всіма підрядними компаніями по Багірова. Вже відпрацювали модель і сподіваюся, якщо все добре у нас піде, то я думаю, до літа ми разом відкриємо це вже цей об'єкт.
Тобто виходить, що нам дають 50, ми даємо 60, і це вже все те, що не вистачало?
Так. Там ще в нас буде не вистачати десь плюс-мінус 40 мільйонів, але область сказала, якщо ми побачимо зараз динаміку роботи, а не так, як в минулому році, що все просто пролежало і повернулося кошти, то тоді ми будемо розмовляти далі. Я думаю, вже вони потім нас теж підтримують в цьому, в будь-якому випадку будемо розмовляти і домовлятися. Якщо вже виділять 50.
Все залежить, будуть робити чи не будуть.
Да. На даний час підрядники включилися активно, вже працюємо, вже почали роботи. Ось. Також голова КОВА нам пообіцяв виділити 12 мільйонів на садочок Михайлівська Рубежівка. Той, який з 2020 року у нас стоїть мертвим грузом.
І виділяють кошти, довиділяють на дорогу Гостомельське шосе. Це те, що суму вони, я так розумію, самі будуть, ще не нам не написала, можливо, Євгенія Васильівна вже знає, вона спілкується з управлінням КОВА, можливо, вона зараз на бюджетній комісії нам відповість по сумам на це питання.
А там є сума? Угу. Окей, а якщо ми вже зачепили комплексно, що у нас по будинках? Миру 16, Северинівська 105 НО. Ну, з того, що я бачила, по тендерах там збільшена сума, тобто область все підтверджує, у нас фінансується, все починається, бо поки що там тільки паркан і мінімальна кількість робіт.
Угу. Зі своєї сторони поїду ще раз в КОВА, запитаю по всім фінансуванням всім багатоповерховим будівлям нашим. І за цей об'єкт теж заодно запитаю.
Просто там виходить, що Миру 16 і Северинівська 105 – це якраз оцей останнє фінансування, яке нам Кабмін виділив в грудень,
Угу.
листопад-грудень. І вони мали почати роботу торік, але вони почали його з нового року, і поки що воно на етапі там паркану якихось, я бачу, розбір там відбувається, але ну, не сильно інтенсивно виглядає.
Угу. Угу.
І по тих сумах, які нам виділялися, і по тому, що йде на тендері, там велика різниця в обсягах, які нам потрібні, в обсягах, які були фактично підтверджені.
Угу.
Ну, а тут якраз люди дуже чекаються. Два з найбільш проблемних будинків.
Угу.
І питання вже про відбудову, про садочки, лісова пісня. Там що на задньому дворі до сих пір не дороблено, і що там, яка ситуація, тому що там складено це будівельне сміття, і діти з ясельної групи, по суті, там і граються, тому що місця ніде нема. Воно буде далі.
Тобто по лісовій
Ну, лісова пісня, да, от цікаво.
пісні там в минулому році просто ці кошти ми ж забрали, ну, назад зняли, там буквально за місяць.
Не встигли.
Не встигли чого, того що підрядники, які робили ці майданчики, саме качельки, оці все, вони не встигали їх виготовити.
А, зрозуміло.
І тому з ними було проговорено, що вони з березня зараз, коли потепліє, ті чотири майданчика буде дороблено.
Дороблено.
Да. Тому
Олександр, ми ж тоді говорили, що ми там з східною групою щось зробимо, чи воно
Це добре.
да.
буде зроблено, так, передбачено?
Ну, вхідну групу в будь-якому випадку треба буде десь влітку робити, щоб
Угу.
Ну да, зараз.
коли вже якась там яка пауза буде, хоч трошки, щоб простіше було робити. Тому зараз
Просто щоб її реально зробили доступною, бо там...
з пандусом, зі всім, і там потрібно перекрити той вхід, який у них теж вода тече.
Угу. Угу.
Тому, ну, по входу, я так думаю, що ближче логічно до літнього періоду, а по майданчикам ми зараз на бюджетній комісії ми зразу ці суми закладаємо, щоб там доробити ті роботи. Тому що вони теж будуть виготовляти іще там пару місяців ці Качельки, гори, обладнання, все повністю.
Ну, що? Да. Зрозуміло. Ну і щоб звернув увагу, теж от вхідна група, я так зрозумів, це мається на увазі сам садок уже на території, а ще є вхід там, де ворота, там, виходить, якось так зробили плитку від садочка дійшли до половини тротуара, і пів тротуара типу в плитці, а пів тротуара в старому цьому. Може якось чи там кусок вирізати асфальт і доложити, щоб воно якось було нормально, бо виходить, що як робили і не доробили.
Ну, це якраз, я так думаю, що там в процесі будуть майданчики дороблюватися, і воно ж там все правильно облаштовується.
Ну, щоб не забуло про це, бо воно так якось в очі кидається. Получається, пів тротуару, тут половина типу старий асфальт, а тут плитка, і тут плитка, і тут плитка.
Ну, це... Так, я знаю. Я по тому садочку точно знаю все.
<laughs> Ну, так.
<laughs> Я часто там буваю, того це ми обговорювали вже, щоб ну, з весни почати там закінчити, щоб все було нормально.
Да. Угу. Угу. Ну, да, це правильно.
Так, також у нас <clears throat> зараз на бюджетній комісії ми це все проговоримо, пройдемося по всьому порядку денному. У нас планується виділятися на допомогу військовим. Це і пряма допомога субвенції, закупівля того, що звернулися військові, частини 70 мільйонів. Зараз ми це все проговоримо на бюджетній комісії, але я думаю, що це дуже правильно 70.
50? 70?
Це кошти з залишків, і їх треба, мені здається, зараз розподіляти, тому що дуже багато звернень у нас і дуже багато накопичилося, щоб ми допомогли, і допомога треба зараз, а не розтягувати її, це моя думка особиста, я думаю.
Я думаю, що ми на подальших сесіях маємо додати, але зараз там дійсно дуже багато запитів іменно на допомогу.
Будемо, да, ми будемо виділяти, додавати, але...
Так, я хотіла звернути увагу, що ми так палко дискутували історію з виплатою військовим по 20 тисяч. За інформацією, яка є у нас, бо у нас є мобілізовані в січні, не почали збір документів, не почалися виплати. Мені здається, що цьому треба приділити окрему увагу і все-таки це розпочати, тому що вже кінець лютого, і виходить, що ті, хто мобілізовані були в січні-лютому, ще ніхто нічого не отримав, механізм не пропрацьований, а ЦНАП не приймає ці заяви, кажуть, чекайте, давайте якось робимо так, щоб на цьому тижні це...
Це треба запускати.
Да, щоб на цьому тижні, ну я так розумію, що там все-таки є питання до порядку, фактичного виконання того порядку виплати, який ми затвердили.
Угу.
Я вважаю, що треба попрацювати і запустити ці виплати. Бо гроші є, ми домовлялися, що ми по результатам лютого подивимося, скільки буде вибрано, ну не вибрано нічого, тому що навіть не приймає мер документ.
Угу. Угу.
Пропоную тоді після сесії зробити робочу групу, да?
Да, давайте. Тому що, ну, це найважливіше, що ми маємо зробити.
І проговорити дане питання.
Да.
Угу.
Ну, бо якби ми бурхливо порекламували, що це є, а насправді, ну, немає.
Угу.
І я би все-таки запросила представника ТЦК. Я вважаю, що заяви мають хлопці писати в ТЦК, і відповідно, тому що у нас є вимога, що це індивідуально подана заява, тобто по місцю реєстрації Ірпінь наше ТЦК має пропонувати цю заяву, і тоді люди, поки вони збираються, вже оформляють документи, і у нас є, ну, тобто це реально швидка виплата.
Угу.
Без ТЦК ми так швидко не зробимо.
Пришвидшує це все.
Да.
Да, я думаю, що ми зробимо в найближчі дні робочу групу з цього питання, тому що Діана Бондар, вона як радник у мене з військових ветеранських питань, вона їздила вже в ТЦК, домовилася, щоб за нами закріпили відповідальну особу по нашим питанням усім. Я думаю, цю особу ми запросимо на нашу нараду.
Ну, у мене вже дві є родини, де мобілізація відбулася січень-лютий, відповідно, обом рекомендувала, обидвоє отримали інформацію, що не запущено. Тому давайте запускати.
Угу.
Що у нас там ще по бюджету чи?
Так, по бюджету, що у нас ще по бюджету?
А що це за оплата праці виконуючого обов'язки?
Субвенції.
Що там у нас?
Оплата праці, виконуючого обов'язки – це те, що ми кожного року голосуємо окремим рішенням міського голови, тому що це технічне питання, так як воно виносилося у Маркушина завжди окремо, тому що він не має права за себе голосувати, заявляє конфлікт інтересів.
Технічне питання.
Це те ж саме тепер тільки мені.
Угу. А структуру ради ми...
Ми сюди нічого не трогаємо.
Не чергово.
Ми тільки робимо, я пропоную структуру ради і взагалі всі питання, які будуть робочі, на робочу сесію, яку ми завчасно сядемо, проговоримо, проаналізуємо, порадимося і зробимо все правильно.
Угу.
А тут ця сесія бюджетна, тому що нам треба декілька програм прийняти, тому що дві програми, які тягнуть за собою фінансування на ті ж самі субвенції або по закупівлю тендери на дрони, на все. Нам треба ці програми, нам треба програму внести Антонюк, те, що ми вчителям музичної школи не виплатили, як іншим вчителям.
А що ми маємо виплатити?
По 1300 гривень
А всі вчителі, да.
А, я зрозуміла, це
додатково.
А
субвенція, да?
Так.
так як вчителі музичної школи, вони входять не в освіту, а в культуру, тому нам
Да. Культура.
Угу.
треба в неї це теж проголосувати.
Все.
<clears throat> Я хотів уточнити по доплатам. Просто спочатку говорилось там по 5 тисяч, ну, коли ми цю всю програму прийняли, я так зрозумів, 5 тисяч це квартал, і відповідно на 3 місяці розділяється, то есть доплата по 1300.
Да. Да.
Тому що коли підходиш до вихователів, питаєш, там вам 5 тисяч мало доплатить, вони кажуть, ні, ну така ситуація.
Да.
Якби зрозуміло, що...
Да.
Але ж ну, треба відкрито про це говорити.
Це різні програми. Зараз це доплата вчителям, це державна субвенція, яку ми отримуємо і ми розподіляємо.
Угу.
А то підтримка нянечок, типу, ну нянечок.
Ну да, там...
Да.
І вона виплачується раз на 3 місяці з бюджету.
Дошкільні.
А яка сума там виходить? Ну, то есть...
Там виходить, що десь, ну вона невелика, але порівняно у них і так невелика. Тобто, мені
Так у них там,
Да, у
здається, що з
да.
них там.
розрахунку 5 тисяч мінус податки, мені здається.
Ну, то ж саме, по суті, виходить.
Тобто виходить, що вони отримують раз на 3 місяці, там типу плюс 15 чи якось в такому розрізі, наскільки я там вникала торік.
Проводьте ще погоджувальну на який день внесено по черговій сесії.
А ще дошкільна освіта, я не знаю, там у них теж
Давай будемо.
Да.
якісь питання, тобто у них виплат, наскільки я знаю, немає, вони навіть якусь петицію там створили з приводу, щоб їм теж доплачували.
Щоб всі знали.
Дошкільна освіта — це те, що тут біля міської ради знаходиться.
А позашкілля?
Там, да, от,
Угу.
Я не знаю про позашкілля.
теж там, здається, у них доплат немає, якось про них забувають взагалі.
О, звернулися до треба.
Там, да, там вони навіть петицію якусь зробили, щоб їм доплачували.
Не знаю.
Якось...
А є у нас десь за освітою на горизонті, щоб його це уточнити?
Білоруси сьогодні бачили на заходах.
Ну, я думаю, що у нього заходи, да? Там зараз.
Да, бачили. На заходах бачили.
Просто якщо б він підійшов на бюджетний, ми це розглянули, було б
Про позашкільне, да?
Да.
так.
Доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, вам буде зручно підійти до нас на бюджетну комісію на 15-ту, ну, можливо, там 15:30, як ви там зможете підійти пошвидше. У нас питання у нас по позашкілля. Вони там робили звернення, петицію по 1300 майже, то що ми зараз голосуємо, ми проголосували тоді, що освіта отримала вчителі. Зараз ми на цю сесію виносимо програму «Культура», тому що вчителі музичної школи, вони в культурі, а позашкілля вони отримують якусь допомогу, то десь от кажуть, що вони зверталися і їх про них забули. А ми хотіли би дізнатися у вас, яка там ситуація.
Да, все, тоді ми вас чекаємо, добре? Дякую.
Я зараз пошукаю теж.
Він підійде, сказав, ми перший раз чує, їм завжди все виплачують.
Угу.
Ну, підійде, розкаже.
Ні, ну виплачу, да, але чи які є доплати, чи немає, що яка там ситуація.
Угу.
Виплачують?
Ну, він каже, що вони виплачують, але він підійде зараз на бюджет і проговоримо.
Да, але наскільки я розумію, що виплат фактично ще не було, поки ми не проголосуємо за розподіл це.
Угу.
Бо ми тільки прийняли субвенцію, але ми її не розподілили.
Ну, давайте, поки у нас погоджувальна, проговоримо, коли у нас які перед сесією чи <laughs> завтра після сесії ми збираємося.
<clears throat> Я би планувала, давайте на середу погоджувально чи, ну, завтра після сесії, поки там виконком, сесія, потім підписуєш це все. Давайте планувати на середу погоджувально по черговій сесії, що скажете?
Я не проти.
На котру годину вже?
Я теж, в принципі.
А давайте згодимо, як всім буде зручно. Є пропозиції якісь по часу?
Михайлина, як у вас?
На першу.
Мені, в принципі, да. Якщо це буде друга половина дня, то це буде простіше, ніж.
А мені буде важче другій половині дня, бо мені дитину в третій забрати на тренування зараз
Ну, давайте на
Ну, якщо ми то зробимо, наприклад, до першої.
дістати.
Там скільки по...
Десь біля 100 питань плюс-мінус, да, Яна?
З першої до третьої.
Да.
Нормально? Ну, я пропоную
На першу можна.
Давайте
На 13:00, так?
двох.
13:00.
А робочу групу ще заплануєте?
А робочу групу, не знаю, коли краще.
Ну, давай ми ще по робочій групі ще проговоримо.
Давай, то може середу після цього.
Угу.
На третю робочу групу.
Давай.
Кого?
Ну там, наприклад, 3:30.
Депутати.
Я пропоную всіх причетних до ветеранського там управління, хаб
Да.
100%, да.
ТЦК.
ТЦК, Яна.
і ТЦК, і запропонувати депутатам, кому цікаво долучатися.
Угу.
Значить, бо в 35 кабінеті, правильно?
Так, я пропоную 13:30, ну, типу, щоб 15:30, щоб у нас було півгодини між.
Угу.
Да?
Да.
Окей.
26, правильно?
Угу. Да, середа. Все, тоді у нас питання по порядку денному вичерпані. І якщо немає запитань, на бюджетній комісії розглянемо все більш детальніше по розподілу і все. Завтра на 8 ранку виконком, на 9 сесія.
Якось так непривично, що всі ще хочуть посидіти трошки на погоджувальні.
А я нікого не виганяю, можу кавою ще напоїти, хто хоче. Ще є 5 хвилин до бюджетної, тому якщо є бажання.
Да. Ще дійти туди треба.
Так.